Чи потрібні заповіді у Новому Завіті? Багато християн кажуть, заповіді не потрібні, закон не потрібен, живемо по благодаті. А яку роль закону Біблія виділяє в Святому Письмі? Перше, ціль закону – пізнання гріху. Послання римлянам Павла, третій розділ, двадцятий вірш. Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. То в Новому Завіті люди не стали ідеальними. Людям треба пізнання гріху, тому закон потрібен бути. Друге роль закону в Святому Письмі – благословіння життя. Єзекіїль, двадцятий розділ, одинадцятий вірш. Там я дам їм заповіді мої і оголосив їм мої постанови, завдяки дотриманню яких людина житиме ними. Заповідями ми живемо, ми не спасаємося заповідями. Заповіді ведуть до благодаті, бо заповіді показують нам, що ми грішні, ми шукаємо Христа, але по заповідях ми живемо вже в цьому житті. Тому Євреям, восьмий розділ з восьмого вірша, докоряючи їм, він говорить: ось надходять дні, коли з домом Ізраїля, з домом Іуди я укладу новий завіт, коли вкладу їх розум заповіді свої, закони мої, напишу їх на їхніх серцях. Ціль нового заповіту, щоб Бог записав свої закони в наших серцях Духом Святим. Амінь.